Всіх вітаю, з вами Марія і філіжаночка про людей, народжених у стихії води, ваш 2024 рік. Що важливо для вас буде, на що звернути увагу, що можна буде змінити, якщо вам це не подобається, як воно звучить. Бо будь-яка філіжанка, ну, на каналі тільки загальні, вона не приговор, вона просто попереджає, підказує і звертає увагу. Так, у когось просто наповнення почуттів, от, знаєте, наповнення. Дивіться як, рік, коли ви більше будете налаштовані на те, щоб, знаєте, от не витрачати, а як накопичувати. Це і почуття, це і гроші, і якісь, знаєте, ну і здоров'я, звісно ж, буде так теж. Але здоров'я витрачати все ж таки, от ви вмієте, <laughs> і всі вміють. Дивіться, якась ситуація по особистому життю вам буде важливою саме в тому сенсі, що ви будете знати про образи. От на вас, на когось з вас буде ображатись. Зараз от більш чоловіча енергія йде. Це через якісь гроші, якісь, знаєте, ситуації. Це не так, що воно виглядає, як витрачаються якісь гроші, але тут більше, знаєте, як людині на щось треба, а ви не хочете їх витрачати, ви хочете взагалі залишити якусь суму. От знаєте, ну там для кого як, комусь на всяк випадок, хай воно буде, хай лежить, комусь там на щось інше треба. Будуть такі образи через те, що от, <laughs> хтось з вас не буде дозволяти витрачати. Потім багато для кого це буде життя на телефоні, от спілкування на телефонні розмови. І, знаєте, не тоді, коли люди бачаться часто, але часто спілкуються по телефону. Потім для когось зверніть увагу, зараз хвилиночку, здається, жінка, і Хвилиночку. Угу. Тут чоловік як збирається в якусь дорогу. Жінка як отут в допомогу йому. Ну, там, наприклад, допомагає збиратись, наприклад, там якісь свої настанови. Це, знаєте, коли у нього тут щось в думках, от він напланував собі, він з якоюсь ідеєю відправляється в дорогу. І це, дивіться, тут багато трійочок. Це, ну, наприклад, там 3 дні, 3 тижні, для когось 3 роки. От якось воно, знаєте, коли людина планує щось конкретне, не так, що там як вийде, да, чи то я туди і назад, а це, як, знаєте, от, ну, розуміє, що на це піде час, але це щось вдале для нього. І людина це так і розглядає для себе, як буде вдача, відчуваю, буде вдало. Так, по перспективах року. Тут багато, багато всіляких для вас перспектив буде, і багато чого ви будете як закінчувати якісь справи. Ну, для кого як. Тут і фінансові справи, як, знаєте, там щось напланували собі і зробили в межах року. І по документах якісь справи, які, не буду казати, що все так дуже-дуже легко і в рамках, там, ну, скажімо, одного дня. Ні, там щось буде навіть розтягнуте, але воно буде зроблене. Це як 3 якихось документи треба вам буде чи отримати, чи, ну, якось там, може комусь переробити. Може, наприклад, там на 3 членів сім'ї треба переробити якісь документи. Ну, щось таке, знаєте, коли, наприклад, закінчується паспорт, і його треба поновити. Потім, зараз ось тут мені чоловік показаний, як отримання якоїсь нагороди показане. От один чоловік іншому віддає цю нагороду.
З літаком якимсь пов'язане. Добре, щоб я тут зайвого не сказала. Далі дивимось. Робота, соціум. Дуже щасливий мені показаний чоловік, а навіть два чоловіки мені тут показані. Щось дуже стабільне стає для них. От знаєте, коли в голові тримають якісь, ну, давайте так скажу, от якась справа, яка їм надає стабільність. Потім посилення. Зараз, як це його пояснити? Ну, дивіться, якась ситуація, яка має певні домовленості і яка от посилює людей, які довірились, от, скажімо, які, ну, знаєте, як дочекались якоїсь обіцянки. Ось так воно виглядає. Взагалі-то, знаєте, от тут для людей, може, ви народжені в рік дракона, а може просто от для вас цей рік буде роком надзусиль, але й великих виконань. Коли ви будете дуже налаштовані на новини, які, знаєте, от ви будете їх у справи переробляти. Дуже, взагалі-то, рік змін для багатьох з вас. Для когось буде зміна в роботі, бо більшу суму отримуватимете. А для когось це буде зміна, як зміна нерухомості, як, знаєте, одне на інше міняєте. Обговорення якихось питань буде, знаєте, от як це якісь моменти будуть дуже чіпляти. І, знаєте, от коли розумієте, де ви можете покращити свій стан, свої якісь там напрацьовки переробити іншим шляхом. І ви будете дуже, знаєте, от я не бачу такого, що люди зволікають. Отут дуже прагнення все робити швидко. Енергії достатньо буде. От знаєте, рік, коли ви будете сповнені енергією, і ви ту енергію будете от витрачати на справи. Це не так, що там, ну, просто там на відпочинок. Хоча й цього я теж достатньо бачу. От знаєте, коли на справи, коли ви розумієте, що у вас перспективи хороші, і хапаєтесь за ті можливості, які будуть надходити до вас. Багато в чому, от знаєте, ваші особисті перемоги будуть. І багато в чому саме по роботі ви будете от як різкі зміни вносити. От знаєте, наприклад, все вже так якось у вас там, ну, звикли робити певним чином. Побачити, як можна переінакшити вашу роботу, ваші напрацьовки, і буде кращий результат. Взагалі-то сильний рік для багатьох з вас. Хтось тут, бачу, якісь книжки вивчає, як на курси якісь людина йде. Угу. Потім для когось з вас показано, з кимсь дуже посваритесь. Буде дуже незадоволений, тут мені чоловік показаний, і <clears throat> дещо, чому він буде ображатись, дещо він буде ну, вважати так, що ви щось несправедливо з ним вчинили, що ви якусь ситуацію, знаєте, от, ну, скажімо, егоїстично на свій лад її зробили. Тут є літери Н, Е, Е, У. І схоже, що літера С ще є. Ну, от для таких людей, або це, може, ініціали того чоловіка, який буде ображатись, ну, злий такий, злий. А вам воно, знаєте, от як блискавкою вдарило, <laughs> якась ідея прийшла. І ви швидко так цю ідею втілили в життя, і навіть не там поспілкувавшись з тим чоловіком. І оце він буде вважати, що це щось несправедливо, що так не можна було вчинити.
Взагалі, от рік, коли ви як дзига будете скрізь якось так бігати, бігати, бігати і багато чого встигати. У кого стосунки доволі міцні, нічого не буде змінюватись, стабільність ваша і надалі буде стабільністю. Бо вмієте просто, вмієте налагоджувати стосунки, вмієте просто будувати ті стосунки. І це, звісно ж, дає гарний результат. Для когось переїзд показаний, але, ну, тут більше, як, знаєте, як в межах країни. Так, давайте, що тут? Ну, тут теж мені підтверджують чийсь переїзд. Так. Показана для когось ситуація, коли дуже вас чекають, хтось з рідних дуже сумує за вами, чекає змін, знаєте, як можливість інакше спілкуватись з вами, ну, от можливість бачитись, ну, таке, знаєте, обійняти, отаке показане для когось. Чиєсь розставання теж показане. Це, знаєте, як виглядає, коли, ну, доволі, доволі спокійне буде це розставання, але ж, знаєте, коли от людині, ну, вже нема що склеювати в таких відносинах, вже воно просто от, ну, як не всі ж відносини, вони на все життя. Є деякі дуже тимчасові відносини. Тут показано, що ці тимчасові відносини вже от зовсім тут людям вже навіть нема про що розмовляти, але звичка, воно болить, бо вже ж звикли поряд бути. А що ж тепер?
Тепер самі по собі там налагоджувати будете життя. Чоловік якийсь дуже чекає когось з вас, і він говорить про це, це не те, що там тільки тут воно видно. Спілкування про таке є, він говорить прямим текстом, що я дуже чекаю твого повернення. Так, далі. Багато яких справ будете завершувати. Це, знаєте, от коли як крапки ставити в якихось справах. Для когось фінансово показано, для когось обнулення, спілкування з якоюсь людиною. Знаєте, коли от те, що я казала, що стосунки вже більш, ну, там нема що тримати в тих стосунках. Для когось зміни у справах, але зненацька, так, знаєте, через стан здоров'я. От знаєте, коли, ну, взагалі-то люди посміхаються, тож не погіршення. Тут навпаки, я так розумію, що навпаки це як вихід з якоїсь там, ну, як одужання виглядає. Так, поїздки, поїздок чимало. Ну, це рік, звісно. Для когось навіть взагалі такі коротенькі поїздки, ну, наприклад, там на роботу з роботи, чи там ще у якихось справах. Не для всіх тут такі якісь довгі дороги, хоча й такі є. Як повернення для когось показане. Вирішення питань по здоров'ю теж показане. Багато хто з вас буде займатися своїм здоров'ям. Так. Ось тут показаний мені чоловік, такий, знаєте, яскрава особистість. Два виконання важливих, помітних від нього буде на протязі року. Жінка йому якусь таємницю буде відкривати цьому чоловікові, і тоді він буде робити. Ну, це, наприклад, Ну, спілкування і уточнення якесь. От десь у нього виникло питання, він там поспілкувався. Це може бути хтось з родини, хтось може бути, де він консультується. Ну, тобто будь-хто може бути йому ця жінка. Бо тут, ну, мені різні варіанти показані. Але ж після спілкування з нею він розуміє, що, як і далі йому просуватись у справах своїх. І він може вже робити якісь там зміни в своїх справах. Тож корисне спілкування. Ну, ось така філіжаночка. Більше я тут нічого такого не бачу, щоб вам переказати. Тож на цьому дякую всім вам гарного року і гарних звершень в цьому році. І будьте обов'язково здорові, будьте щасливі, будьте просто в гарному настрої і обов'язково з грошима, бо вони ж потрібні для будь-чого. І давайте побачимось в наступних відео. Всім пока!